Рівне попрощалося з воїном АТО і захисником України. Іван Кравчук вперше став на захист країни у 2015 році, але згодом повернувся зі служби. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, чоловікові вдруге довелося взяти до рук зброю. І вже з березня 22-го Іван був на передовій. 9 жовтня під час виконання бойового завдання на Харківщині чоловік загинув. Більше дивіться далі у сюжеті.
Сьогодні ми творимо молитву за упокій душі воїна Івана. Він проявив найбільшу любов, яка тільки може бути в цьому світі. Він віддав своє життя за інших людей.
Іван Кравчук родом з Прип'яті. Через аварію на Чорнобильській АЕС його батьки змушені були переїхати у Рівне. Тут він пішов у перший клас 25-ї школи. Після 9-го класу вступив до ПТУ на спеціальність верстатника. Потому проходив строкову службу в армії. В березні 2015 року був в АТО. Коли ж через рік демобілізувався, повернувся на роботу в Рівне Теплоенерго. Там його поважали, адже був хорошим працівником та ніколи не відмовляв у допомозі.
Івана я знав десь років з 15 тому. Я почав працювати на ТЕЦ Теплокомуненерго. Він мене працював в зміні машиністом турбін. Відповідальний, чесна людина, в принципі, слухняний, будемо так казати. Пішов в АТО, відбув нормально. Після того одружився. Дружина дуже гарна в нього і хороша, дизайнер одягу.
Свою дружину та 12-річного сина Михайла Іван Кравчук дуже любив. Саме тому, отримавши повістку в середині березня минулого року, не роздумуючи, пішов знову на війну, аби їх захистити.
На другий день пішов у воєнкомат 25 числа і дали, прийшов, він і не сидів би, він така людина, що він не сидів би. Йому потрібно було щось робити, щось, ну не втручатися, робити, допомагати. Він не міг сидіти на одному місці.
Іван нічого не розповідав рідним про те, як воював. Лише ввечері 8 жовтня зателефонував дружині, щоб попрощатися. 9 жовтня 41-річний старший солдат Іван Кравчук загинув під час виконання бойового завдання на Харківщині.
Я його не знаю, але співчуваємо рідним, близьким, хай святим і спочиває.
Поховали Івана Кравчука у Рівному на кладовищі Нове. У нього залишилася дружина та 12-річний син. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.